Хто зможе достойно ублажити Тебе, Пресвята Діво, які уста спроможні оспівувати Твою велич, що всякий розум перевищує? Усі преславні на Тобі вчинені таїнства, Богородице, вищі понад розум і слово, красотою дівства Твого і пресвітлою чистотою Твоєю здивувалися херувими і вжахнулися серафими. Чуда ж Твого нетлінного Різдва ні людська, ні ангельська мова висловити не зможе. З Тебе бо безтлінний єдинородний Син Божий, Бог Слова, невимовно воплотився, народився і з людьми пожив, і Тебе, як матір свою, вельми возвеличив та показав царицею всього творіння, а нам подав надійне пристановище спасіння. Тому всі, що різними скорботами і недугами обтяжені, під покров Твій прибігають та приймають велику втіху і зцілення, і Тобою від бід спасаються, бо Ти єси воістину матір всіх скорботних і обтяжених, засмучених радість, недужих цілителька, жезл старости, для грішних надія спасення і провідниця на дорозі покаяння. Ти своїм заступництвом завжди всім допомагаєш, і всіх, що з вірою і любов'ю до тебе прибігають, заступаєш. Ти і мені допоможи, що впав у відчай через діла свої. Усердна заступниця роду християнського, охороняй мене, щоб не загинув я до кінця у гріхах моїх, бо не маю іншого прибіжища і покрову, крім тебе, владичице, мати життя нашого. Не покинь мене і не погордуй мною, але якими лиш задумами знаєш, спаси мене, бо ти благословенна на віки віків. Амінь. О, пресвята владичице моя, Богородице, від ангелів і архангелів, херувимів і серафимів чесніша, від усіх святих пресвятіша, Діво, Мати Божа, спаси мене смиренного і грішного раба Твого. Ти бо знаєш, всемилостива володарко, що всю мою надію по Бозі на Тебе покладаю, і нема у мене іншого спасительного пристановища, крім Тебе, всеблагая. Ти моя кріпость, владичице, ти моя сила, ти моя радість у скорботах, ти моє пристановище у спокусах, ти моя поправа в упадках, ти повна надія мого спасіння, о Мати Створителя і Господа мого, допоможи мені, що плаваю в морі життя цього, бурями гріховними гнаний. Подай мені руку допомоги, помічниця моя, та ізбав мене від згубної глибини, щоб не потонув я в безодні відчаю. Бо буря гріхів і пристрастей повстала на мене, і хвилі безодні потопляють мене. Але ти, милосердна мати, спаси мене і до пристані безстрастя направ, безнадійних надії і посереднице спасіння мого. Амінь. Богородице, Ти єси уповання моє, Ти стіна благодійна, пристановище і прибіжище моє, що зазнаю муки від пристрастей. Спаси мене від ворогів моїх, що гонять душу мою і всякими спокусами її значую. Бо на дорозі тій, по якій ходжу, сховано сіті на мене, безліч спокус, підступів, немочей душевних і тілесних, що до упадку гріховного зводять мене, і у відчаї не знаю, що вдіяти. Бо якщо покаятися захочу, закам'янілістю і озлобленням одержимий я. Чи якщо плакати намагаюся, не маю сокрушення сердечного і жодної краплі сліз. Горе мені окаянному, горе бідності й убогості моїй. До кого ж прибігти мені, повинному, як не до тебе, милосердна мати Господа і Спаса нашого, безнадійних надії, стіно і покрови тих, що до тебе прибігають. Не відкинь мене оскверненного, бо тебе єдину втіху маю в житті моїм. Діво, Маріє Богородице, і до тебе єдиної у всякій нужді зі сміливістю прибігаю.
Тож не покинь мене в цьому житті, і в часі смерті моєї поспіши мені, помічниця моя, на допомогу, щоб побачили й засоромились всі вороги мої, переможені тобою, владичице, посередниця спасення мого. Амінь. Зі скверних вуст моїх прийми моління нескверна, чиста і пречиста Діво Богородице, і не відкинь слів моїх, радосте моя, але споглянь і помилуй мене, мати Творця мого. У час життя мого не покинь мене, бо знаєш, владичице, що на тебе всю надію мою покладаю, і все уповання моє в тобі. Тому в час смерті моєї заступися за мене, помічниця моя, радосте і потіху, і не засором мене тоді. Знаю, бо діву, що я окаянний, в багатьох гріхах повинний, і тремчу, роздумуючи про час судний, але яви мені лице Твоє, радосте моя. Появи на мені милість Твою, посередниця спасіння мого. Визволь мене, владичице, від люті бісівської і страшної та грізної спокуси злих духів, від злоби їхньої, і збави та всю скорботу дня цього судного, на радість переміни Твоїми відвідинами, і сподоби оминути начала і власті темряви та досягнути поклонитися Христу Богові нашому, що сидить на престолі слави з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь, амінь, амінь.